Добрий вечір, мої любі! З вами Маргарита Леонідівна і Таронумерологія. Сьогодні я хочу з вами поговорити про завершення стосунків або в більш такій легкій формі, що може привести, яка ситуація може привести до виникнення напружень, скажімо, між членами сім'ї, між чоловіком і жінкою, і це може привести, врешті-решт, до розлучення, або до виникнення якихось напружень між дітьми та батьками, матір'ю або батьком. Що саме може спонукати до виникнення оцих напружених ситуацій, непорозумінь і таке інше. Взагалі, те, що я буду розповідати, воно може бути застосоване і для стосунків між подругами, між начальником і підлеглим, між колегами. Суть буде однакова. Але сьогодні я хочу розібрати ситуацію, коли донька і матір мають місце. Це можуть бути люди, народжені, наприклад, донька у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Якщо ми складаємо всі цифри в даті народження, получаємо вісімнадцятий аркан місяць. І матір, котра народжена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Так само, складаючи всі цифри року і через мінус двадцять два, бо в нас двадцять два старших аркану Тара, ми отримуємо аркан Маг. Таким чином, у нас є ситуація, яку ми можемо розглянути з позиції, що таке може спричинити в своїх діях матір для того, щоб дочка могла бути нею незадоволена. Запит ішов з боку матері, тому ми і розглядаємо ситуацію, щоб матір могла контролювати, скажімо, свою поведінку, щоб доросла дочка не гнівалася, як то кажуть, на неї, ну, щоб не було ніяких необдуманих вчинків з боку матері. Тим більше, що дочка запрошує матір продати свою квартиру і переїхати жити до неї у великий будинок, в якому місця вистачить, буде у матері окрема кімната, проте всі члени сім'ї, і двоє онуків, і зять, відповідно, будуть контактувати більш щільно з матір'ю, і ситуації можуть бути різними. Ну і, як то кажуть, в чужий монастир своїм уставом не ходять, тому про всяк випадок необхідно подивитися, що за поле виникає і чого слід уникати. Отже, перший аркан і вісімнадцятий. В сумі вони дають поле дев'ятнадцятого аркану Сонце. І оскільки таронумерологія ґрунтується на старших арканах Таро, і під кожним арканом ховається певний міф з грецького пантеону богів, то тут ми якраз стикаємося в полі з міфом про бога Аполлона. І на наявність в цьому сполученні аркана Сонце показує, що в когось з партнерів може у якийсь час вселитися оцей бог Аполлон. І давайте спробуємо пофілософствувати з приводу, що може бути в цьому полі. Ну, насамперед, бог Аполлон. Крутіше нього не буває. Він е, дуже яскравий, він гарячий, е, йому все підвладно і, звісно, він на горі. Високо-високо на небосхилі, і всі е, знаходяться внизу. Він найкращий. Тому у даному випадку у матері, оскільки ми її розглядаємо, може в певній ситуації бути таке, що вона стане підноситися над дочкою, поводитися високомірно, вона все знає, вона все розуміє, краще неї ніхто не робить. Тобто тут може абсолютно несвідомо вмикатися якась конкуренція. І е, намагається людина будь-як, будь-якою ціною довести, що вона найкрутіша, найвміятніша, в неї все найкраще. І виходить, що між дочкою і матір'ю вже не буде нормального співіснування, тут буде вмикатися змагання, і на цьому змаганні буде все зосереджено. Піде якась конкуренція, і матір може буквально заносити, вона може бути осліплена цією ситуацією і жагою конкуренції. Які саме конкретно випадки можуть бути, давайте поговоримо пізніше. Я хочу трошки відволіктися від цього, і для тих людей, котрі захочуть застосувати цю інформацію, можливо, на свою якусь або робочу, або життєву ситуацію, скажімо, якщо це двоє колег, або двоє подруг, друзів, начальник з колегою, як я вже, з підлеглим, як я вже казала, то доречно, щоб доступніше було, про що тут йдеться і чого потрібно уникати, я хочу нагадати саме про міф бога Аполлона, якого оця жажда змагання, жажда конкуренції просто захоплювала. І от, якщо ви почитаєте міфологію, а я дозволю собі нагадати вам про міф, в якому Аполлон, він змагався з ким тільки міг, бо вважав, що він грає на музичних інструментах настільки досконало, що в цій майстерності його перевершити не може абсолютно ніхто. Він дуже пишався своєю грою на лірі. І от одного разу Бог Пан, який також був непростий Бог, і він пишався тим, як він вміє грати на свірелі. І він, Бог Пан, так загордився, що він навіть самого Аполлона визвав, викликав на змагання. І от з'явився Аполлон, і в них почалося змагання. У бога Пана простенька свірель і звуки у цієї пастух, бог Пан, да, у цієї свірелі пастуха понеслися по полям, по небосхилам, по горам. І коли оці отзвуки свірелі стихли, Аполлон узяв свою ліру, вдарив по золотим струнам, і тоді полилися оці величні звуки, божественна музика. І всі стояли навколо, всі, хто зібрався дивитися на ці змагання, стояли, слухали, зачаровані оцю музику Аполлона. І коли замовкли останні акорди, то Бог гори, який був суддею, присудив Аполлону перемогу. Але був один єдиний цар Мідас зі слухачів, котрий хвалив просту гру пана, Бога Пана. І тоді Аполлон розгнівався, і там ціла пішла історія у пана, у бога, у царя Мідаса, потім стали вуха віслюка, як згадка про оце змагання. Взагалі Аполлон не терпів, щоб хтось говорив, що він в чомусь не перший, що він недосконалий. Він викликав на змагання сатіра Марсія. І врешті-решт, почитайте міф про це змагання, закінчився тим, що бог Аполлон з сатіра Марсія зняв шкіру, зідрав шкіру. Ну, тобто тут про те, що людину, яка буде охоплена оцим архетипом сонця, її починає заносити. І в неї фактично настає отаке безумство. І треба розуміти, що не можна залишатися осліпленим цим безумством, треба припиняти конкурувати, якою б ця конкуренція не була. Якщо, скажімо, чоловік та жінка, наприклад, бізнес мають, він в своїй сфері, він, вона в своїй сфері, може трапитися ситуація, коли вона буде приходити і йому, своєму чоловікові, виговорювати: в мене бізнес вже і в тій країні, і в тій країні філіали, і в мене ось такі прибутки, а ти слабак. Що вона хоче цим довести? Хто від чого від цього виграє? Але її буде настільки заносити, що чоловік може не витримати цієї конкуренції, і ця пара розпадеться, відбудеться завершення стосунків.
Якщо ми говоримо про стосунки близьких людей, таких як матір і донька, тут також треба дуже-дуже підходити обережно, бо може охопити оце безумне змагання, оце переконання, що ти дуже ідеальний. Що б ти не робив, ти ідеальний просто. І е, людина не зможе знаходити в собі сили екологічно е, зупинити оце змагання, вийти з тих, з цих стосунків, перервати якусь е, існуючу цю енергетичну залежність. І немає у людини, котра охоплена оцим безумством сонця, немає розуміння, що в бажанні показати свою е, значимість, а партнера залишити в якійсь тіні, е, получається енергетичне висмоктування. Тут, врешті-решт, буде велика проблема, бо сонце врешті-решт спалить ту людину, яка захоче показати, яка вона ідеальна, яскрава, вміятна. І тут може бути і серцево-судинні проблеми, і інсульти, що завгодно такого характеру. Тому треба вміти дуже вчасно сказати собі, навіщо я збираюся перемогти свого партнера. Поки люди мали стосунки в полі місяців народження, було все нормально. Але якщо пішло відчуття того, що виникла конкуренція, то треба звернути увагу, що це відбувся саме перехід в поле років народження. І е, люди, люди для нормального співіснування повинні е, спілкуватися саме в полі місяців народження. Коли йде поле років народження, отут уже перехід до завершення стосунків або до повного розриву, або сигнал такий, що схаменися, схаменися. І е, У матері повинно в даному випадку бути розуміння, який поріг не потрібно переступати, в чому не потрібно конкурувати. І давайте дивитися далі. один плюс дев'ятнадцять. У матері в цьому полі виникає двадцятий аркан суд. Тут мова йде про якийсь колектив. Поки матір і дочка знаходяться, ну, скажімо, на материнській території, матір не переїжджає до будинку дочки, живе в своїй квартирі. Дочка приходить, вони спілкуються, матір пригостила, ось я приготувала котлетки, ось я борщик зварила, пригощайся, я й онукам передам, ось я пиріжечків напекла. Вони обмінялися новинами, все чудово. Коли матір переходить жити до будинку дочки, там у дочки своя сім'я. Тобто вмикається оце поле аркана суд. Що виходить з боку матері? Матір охоплена оцим сонцем. В неї виникати може величезне бажання засяяти над оцим колективом. І вона може почати, наприклад, консервувати. Матір тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Вона виросла на традиціях, коли вся країна консервувала. В таких промислових масштабах у кожній сім'ї була розгорнута кампанія по консервації, і варення, і соління, і чого тільки не було. Дочка тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Так, вона в дитинстві бачила, що мати на кухні розгортає, які заводи консервні, але вона сама могла цим не займатися, бо коли вона стала дорослою, ну, приплюсуйте хоча б вісімнадцять років, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, там вже було не до консервації. І жінки такого віку, вони рідко переймаються проблемою консервації. Пішли абсолютно інші часи. І от матір може Взяти і в будинку дочки розгорнути знову цю кампанію по консервації. Тут приходить зять, приходить, приходять онуки, і матір така велична говорить: гляньте, п'ятдесят банок томатного соку, двадцять банок трьохлітрових помідор, сорок банок варення в асортименті. Твоя жіночка такого не вміє. Вона жодної банки, вона навіть не знає, як отой ключ закаточний тримати. І пішло опускання своєї дочки. І дочка дев'ятнадцять плюс вісімнадцять мінус двадцять два падає в мінус. Ніякого задоволення в житті. Її принижують просто-напросто. Що матір ще може зробити? Вона може показати так само перед колективом, при тому ж зяті, при тих же онуках. Ось я повиводила на ваших футболках плями. Я позашивала там, попришивала гудзики. Дочка може в силу своєї зайнятості і голову не морочити з тими плямами на футболках. Можливо, дехто і викидає там дитячі якісь сорочки, на яких гудзики відірвалися. Це дочина воля, як поступити з одягом дітей та чоловіка. Матір же може казати: дочка ні штопати не вміє, ні хрестиком вишивати не вміє, і взагалі тільки я оце вмію робити. Тобто показати себе, яка я гарна кухарка, яка я гарна і швачка, і те, і те, і те. І це буде робитися саме прилюдно, при зятеві, і в результаті дочка буде виглядати дуже блідою в порівнянні з отакою вміятною матір'ю. До чого це може призвести? Ну, зважаючи, який зять. Може знайтися такий зять, який буде дорікати своїй дочці і говорити: ти подивися, в тебе матір вміє і те, і те, і те, а в тебе звідки повиростали руки. І дочка буде себе почувати дуже-дуже некомфортно. Дві господині на одній кухні будуть дуже важко вживатися. Що ще може матір робити? На матері аркан маг, тобто говоріння, слово і усне, і письмове. І причому тут слово настільки палке, що воно прямо в серце йде, воно спонукає до якихось дій. Це як Ленін на броньовик заліз, руку підняв, сказав: пролетарі всіх країн, єднайтеся. І ті пролетарі пішли, і церкви покрушили, і царя прогнали, і попів повбивали. Ну, тобто, оце слово, воно може бути досить руйнівним. Тому матері тут можна порадити тримати язик за зубами і не робити ніяких таких зайвих дій, не узгодивши з дочкою. Не треба брати, ліпити в асортименті там пиріжки, котлети і так далі. Треба питати в чужому монастирі, треба в дочки питати, мені приготувати щось на вечерю, чи, можливо, твій чоловік віддає перевагу саме твоїй кухні, твоїм кулінарним здібностям. Не потрібно готувати щось власноруч за своїми якимись ідеями, а потім ще себе й нахваляти, що отак, як я котлети, твоя жінка не може зробити. Отаких пиріжків, як я, дрожжових та таких гарнючих, твоя жінка ніколи не наліпить. А тут може голова заносити, вихвалятися, і матір навіть собі не буде в цьому полі віддавати раду, що вона вихваляється і принижує отак дочку. Ще яка конкуренція може тут піти? Дочка може прийти і поділитися з матір'ю, все ж таки роки йдуть, і може прийти і сказати: мамо, дивися, я які бровки зробила. Подивися, я там зробила ламінування вій, чи ще якийсь там апгрейд процедури. Матір, незважаючи на вік, може почати заносити по сонцю. І пам'ятаєте, як у казці «Кто на свете всех милее, всех румяней и белее?» Да? І отут матір може понести, робити апгрейд, щоб бути, виглядати зовнішнє е, краще, ніж дочка. Матір може бігати по спа-салонам, зробити собі і губи, і груди, і все, що завгодно, аби тільки виглядати такою жвавою молодицею. Дочка ходить до спортзалу, матір побіжить до спортзалу. В цьому немає нічого поганого, але матір може дуже кумедно почати виглядати, якщо її занесе Під стать молодим дівчатам копіювати поведінку. Одяг в спортзалі, той, який одягають молоді дівчата, вона буде намагатися пристосувати до себе, до свого тіла, воно може несуразно виглядати, але це матір не зупинить. Дочці буде соромно за таку матір, а матір буде заносити, і вона буде вважати, що я ще ого-го, молода кобилиця, і її буде заносити саме при наявності якогось колективу. Тому, що в цьому випадку, в цій ситуації можна порадити матері? Найперше, якщо вона все ж таки зібралася йти жити разом з дочкою під одним дахом, усвоїти аксіому, що дочка молодша, вона красивіша, вона розумніша, і що б дочка не робила, це на порядок краще, ніж робить матір. Не треба брати на себе якихось ініціатив без узгодження з дочкою. Не треба робити собі отакий надмірний апгрейд. Так, ходи, відвідуй косметолога, будь помірною в якихось там процедурах, і якщо робиш ці процедури, не треба намагатися перевершити свою дочку. Підтримуй свою доглянутість, будь молодшою за свої роки завдяки якимось фізичним вправам, доглядай за одягом, купуй модний сучасний одяг, але не треба намагатися одягати те, що одягає дочка. Не намагайся з нею змагатися, і тоді буде вам щастя. Те ж саме можна сказати і для пар, які підпадають в це поле, але не пов'язані ніякими родинними зв'язками. Суть буде така сама. Ми зараз розглядаємо тільки ситуацію, коли та людина, яка народжена в році, який підпадає під перший аркан, буде її перекошувати у бік змагання, конкуренції, доведення, що я класніша чи класніший, там, я яскравіша, я талановитіша.
Тут найголовніше стримувати свої слова і, прийшовши в якийсь колектив, не намагатися показати, що ось я е, така і така розумна, а моя колега, скажімо, да, е, не вміє й того, й того, вона не дотягує до мене. Тут те, що сказано, буде просто знищувати стосунки. І той партнер, який опинився в тіні, якого образили, він, звісно, не вибачить тому, хто захотів піднятися, вознестися, стати сонцем за його рахунок, хто просто спростував всі таланти, які були у другої людини. Пишіть свої коментарі, сподіваюся, моя розповідь стала вам в нагоді. Приходьте на консультації. З вами була Маргарита Леонідівна і Таро Нумерологія.